Добрий день, Віталію Леонідовичу. Вітаю вас із перемогою.
Дякую.
Сьогодні ви на 87-й хвилині забили, зрівняли рахунок, забили один гол і став рахунок 1-1, а потім по пенальті все-таки ж перемогли. Вітаю вас з цим. Скажіть, будь ласка, які ваші враження від сьогоднішньої гри і в цілому від турніру?
Ну, в цілому, можна сказати, в першу чергу на першому місці стоїть підготовка команди до весняної частини чемпіонату. Радує те, що ми в цьому році провели там навіть цих чотири матчі в турнірі АгроРось в повному, там, скажімо, бойовому складі. Тому це основне. На рахунок перемоги, перемагати завжди приємно. Хоч і в такій нервовій, хочу подякувати команді супернику. Ну, десь, можливо, нам сьогодні більше, скажімо, фортуна була до нас розположена.
Дякую вам.